Твій сон з пуделем час відпочинку, затишна історія, слухай.
Море завжди нашіптує нові сюжети. Тому мої історії часто починаються з хвиль і тиші. Є такі місця, куди люди приїжджають не лише за враженнями, а й за душевним спокоєм. Море – одне із них. Тому історія, яка починається з приїзду на море на вихідні, може вплинути на чиєсь життя.
Розділ перший. Приїзд. Він приїхав сюди на вихідні лише з однією думкою – побути одному і трохи втихомирити думки в голові. Останнім часом йому було важко дихати, чи то від астми, чи від тієї невидимої ваги, яку накладає життя. Друзі порадили – поїдь туди, де багато сонця і моря. Вони казали це просто, ніби давали народний рецепт від головного болю. Він поклав у валізу трохи одягу, стару улюблену книжку і взяв у руки квиток. Він купив його тиждень тому і більше не дивився на нього. В той день якраз дощило і було прохолодно, але його думки були схожі на момент перед літньою грозою, ніби все й добре, але повітря таке, що важко дихати і ніщо не приносить полегшення. Містечко лежало на узбережжі, як старі зламані годинники. Багато історій, мало пафосу. Сонце було занадто близько, високе й уже гаряче, як стара лампа, що не мала вимикача. Тут було надто багато сонця. Майже цілий день він провів на пляжі. Ранок, обід і вечір. Він дивився на море. Його хвилі розповідали просту історію, яку він вдихав. Він штовхав пісок під ногами, як сторінки, які листаються самі по собі. Люди купались далеко, їхні силуети були невеликі, і шум йому не заважав.
Крамниця стояла на розі біля сходів, що вели до пляжу. Вивіска була дерев'яна, букви трохи стерті, але читалася. Продукти і все для моря. Усередині було мало місця. Полиці до стелі, які ніби вміщували у себе все, від свіжого хліба до мотузки, що може витягнути човен. Старе радіо, що тихо приглушувало звук прибою. За прилавком стояла жінка. Вона була не схожа на продавчину в путівниках. Вона була простою, але в її в очах було щось ясне, наче дзеркало, що зберігає посмішку. Вона назвалася Марією, але всі кликали її просто Марі. Коли він зайшов уперше, просто за кавою вранці, вона принесла йому за столик чашку гарячої кави і шматок домашньої піци, не питаючи нічого, чи він хоче. Папероні. Сама готувала. Спробуйте, пригощаю, сказала вона і усміхнулась так, що у його грудях стало трохи легше. Добре, дякую, відповів він. Вона готувала вдома щось просте – паелью, піцу, лимонний пиріг і пригощала відвідувачів. Марі була щедра, але не видавала це як щось особливе. А він ніколи не їв так смачно, не тому, що страви були складні, а тому, що з кожним шматком їжі від Марі його головний біль стихав. Кожен кусень здавався насиченим сонцем. Рис у паельї тримав тепло, як галька на пляжі. Шкуринка піци, насичена сиром Філадельфія, як ранкове ніжне тепло сонця. Він відчував, що тут, під її дахом, цієї крамниці, час зменшує його надломленість. Він ходив щодня в крамницю, наче до читальної зали. Марія давала йому по шматку їжі, яку сама готувала. Він залишав трохи грошей у скринці для чайових. Він сидів і читав, споглядаючи на море, як хвилі накочуються і відкочуються. Це було просто і прекрасно одночасно. Так почався його простий ритуал. Кава, пляж, смак морської солі на губах, повернення до тієї маленької кімнатки, де він знімав житло на вихідні і не хотів думати про більше. Тут, між прилавком і морем, було щось, що трохи дозволяло йому дихати легше.
Розділ другий. Скасування. Виліт скасували перед світанком. Він дізнався про це, стоячи під навісом аеропорту, де табло з розкладом блищало під краплинами дощу, що вщух годину тому. Люди розійшлися. Хтось іронічно пожартував про погоду, хтось побіг до кас шукати інший напрямок. Квиток в кишені став непотрібним клаптиком паперу. Біля каси адміністратор сунула йому в руку чашку гарячої кави, ніби давала не напій, а дозвіл нарешті видихнути. Новий рейс лише через три дні. Це була дрібниця техніки, але для нього як ще одна сторінка, що не піддавалася закриттю. Він повернувся в містечко без планів. Марі подивилась на нього з тим самим спокоєм. «Залишаєтесь?» – сказала вона, як ніби це була порада. «Літак скасували», – відповів він коротко. «Можна мені кави?» «У нас тут часто таке трапляється». Три дні. Це звучало мало і багато водночас. Він спочатку читав, сторінка за сторінкою, у кутку крамниці за столиком, потім допомагав перекладати коробки з рибними консервами. Рано вранці наступного дня, коли він прийшов по каву до крамниці, туди привезли ящики з фруктами, і він запропонував допомогти розвантажити груші, апельсини, ківі. Пахло цитрусами і мокрим деревом. І кожна коробка віддавала сонцем. Розвантаження було фізичною роботою, такою простою, що біль більше не міг кружляти в голові. Він піднімав ящики, складав у стоси, витягував сміття, що застрягло. Руки працювали, а голова потроху звикала до простого ритму. Ритм – це теж лікування. Місцеві люди приходили в крамницю, щоб купити хліба або поскаржитись на мотор човна. Часто зупинялись і говорили з ним ні про що. З однією жінкою, що постійно купувала лимони, він обговорював рецепт пирога. З чоловіком, що щодня приходив по півкіло винограду, вони мовчки перекидалися поглядами, так ніби розуміли жарт, який знали лише двоє. Кожна зустріч була як дрібна нота в мелодії дня. Наступного вечора він сидів на причалі, коли небо стало рожевим і нестерпно тихим.
Останнє проміння розлилося по воді, перетворивши її на дзеркальну гладь. Вона прийшла без слів і сіла поруч. Вони дивилися, як човни йдуть удалечінь, і він, не знаючи чому, сказав: «Колись я думав, що поїду далеко і назавжди». А потім? Запитала вона. Потім нічого не сталося, відповів він. Я не знаю чому. Він розмовляв більше, ніж зазвичай, бо тут ніхто не питав, чому думки звучать так голосно. Наступного дня його дихання було легким і безболісним. Йому здавалося, що він зрозумів, що спокій – це не відсутність думок, а їхнє інше розміщення. Він навчився класти їх у ящики, як фрукти, акуратно, не тиснути, давати місце. Інколи приходили діти, і вони просили у нього розповісти казку про моряків. Він вигадував без особливих талантів, і вони слухали. Час від часу до крамниці заходив чоловік у поношеному костюмі і купував апельсини, мов би це була його щоденна робота. Вони говорили недовго, але їхні розмови були відкриті та щирі. У цих маленьких зустрічах він відчував, що життя повертає його в такий стан, де хочеться усміхнутись. Розділ третій. На третій день після скасування рейсу, коли сонце вигравало на даху магазинчика і робило пісок блискучим, він зупинився і зрозумів. Давно не відчував такого спокою. Це не був миттєвий стан. Це були три дні простої праці й відпочинку, маленьких розмов і шматків їжі, що смакували по-іншому, бо їх давала Марія. Він думав про квиток у кишені, холодний непотрібний папірець, який він не поспішав діставати. Здавалося, будь-який рух міг зрушити рівновагу цих днів, і він не хотів її втратити. Власник крамниці дав йому конверт з грошима за роботу. «Якщо хочеш, – сказав той, – можемо знайти тобі місце на літо. Не вистачає робочих рук». Він подивився на Марію. Вона стояла, витирала скло вітрини і усміхалась.
Ти лишаєшся? Спитала вона, ніби вже знала відповідь. Думаю, лишусь на літо, відповів він. Його голос був тихим, але без вагань. Він не змінював життя кардинально. Він не кинув усе, що мав. Але він дозволив собі залишитися ще трохи там, де сонця було надто багато. Він працював, отримував за це гроші, вчився знати кожну коробку фруктів, кожен звук кроків, що лунали на бруківці перед крамницею. І увечері, коли місто ставало м'яким від заходу сонця, він сидів поруч з Марі, їв паелью, що залишилась, і мовчки дивився на обличчя людей, які були йому вже знайомі. І коли він йшов тією нічною вуличкою, де ліхтар кидав м'яке світло на мокрий камінь, йому спало на думку одне просте речення, яке він запам'ятав так, ніби хтось підказав. Сонця не буває забагато. І іноді декілька днів вистачає, щоб знову навчитися дихати вільно.
Дякуємо, що прослухали історію до кінця. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові морські історії.
Твій сон з пуделем час відпочинку. Затишна історія добігла кінця.